Добрий день, наші любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав незвичний гість. А хто це, ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Хто це, малята? Так, це літак. Послухайте казочку про нього. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили прогулятися з літачком, політати. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив на місця, приготувався, увімкнув мотор Л, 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 Л і злетів високо-високо в небо. Де жив літачок? А кого катав літак? Який звук виходив у літака, коли він заводив мотор? Так, звук літака лунає Л, Л, Л. Пісеньки не виходить, звук можна потягнути, але не проспівати. Подивіться на ротик, він трішки відкритий, а язик сховався за верхніми зубами. Звук Л живе у синьому будиночку. Давайте разом повторимо його, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Л, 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 Л. Літачок дуже полюбляє співати, тому він хоче, аби ви, малята, заспівали разом з ним чистомовку на його улюблений звук Л. Повторюйте за мною. Ла, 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 ала дівчинка мала. Ла, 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 ала дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 вали тісто підійшло. Ло, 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 в али тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Ла, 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 пирогів вона спекла. У літачка є чарівний мішечок, в якому заховалися картинки, в назвах яких є звук Л. Давайте називати слова та голосом виділяти звук Л. Лев, Лев. Лимон. Лимон. Лампа. Лампа. Слива. Слива. Білка. Білка. Малина. Малина. Стіл. Стіл. Молодці, малята, літачку дуже сподобалося, як ви займалися. Тож з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Як співається пісенька літака? Ви великі розумнички. До побачення, до нової зустрічі!